УКРАЇНЦЯМ ЗБІЛЬШАТЬ пенсії на майже шістсот гривень у квітні, хто може розраховувати на підвищення. Працюючі пенсіонери, які не мали перерахунку виплат протягом двох років, можуть отримати надбавку у квітні. Зокрема, вона залежить від розміру пенсій та кількості набутого стажу. Журналісти зауважили, що дві цілих сім десятих мільйона українських пенсіонерів продовжують працювати. Вони мають право на перерахунок пенсійних виплат, оскільки їхній стаж збільшується. Подібний перерахунок виплат відбувається не частіше, ніж раз на два роки. Тому пенсіонери, які працювали протягом двох років та не мали перерахунку виплат, ймовірно, зможуть отримати підвищення у квітні. Наскільки зростуть пенсійні виплати після перерахунку? Підвищення залежатиме від деяких чинників, зокрема розміру пенсій, кількості страхового стажу. Виплати збільшаться на триста тридцять три гривні для пенсіонерів, чиї виплати становлять п'ять тисяч гривень, а стаж був тридцять років під час виходу на заслужений відпочинок. чотириста гривень для тих, чия пенсія становить шість тисяч гривень, а стаж – тридцять років. п'ятсот шістдесят дві гривні для громадян з пенсією сім тисяч гривень. Кому ще збільшать виплати? Крім цього, пенсії підвищать тим, хто виконав норми щодо страхового стажу та досяг шістдесят п'ятирічного віку. Розмір пенсії не може бути нижчим за сорок відсотків від мінімальної зарплати у тих, хто досяг шістдесят п'ятирічного віку та має тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок. Нагадаємо, у пенсійному фонді розповіли, що українці можуть розрахувати майбутній розмір виплат та вік виходу на пенсію. Для цього потрібно скористатися електронним сервісом та ввести свої дані і суму актуального доходу.